Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про дофамін і розвіємо міф, що цей нейромедіатор лише про радість. Сучасні наукові дослідження доводять, що дофамінчик, він випрацьовується не лише при переживанні емоцій радостю або стимулювання цієї емоції, а також працює в смутку, в злості і навіть у страху. Дофамін радше про хімію мотивації та руху, ніж про радість і щастя. Бо цей нейромедіатор працює не на задоволення опісля дії, а радше про допомогу мозку вчитися, запам'ятовувати, яка дія приносить нагороду в стані емоційного покращення, так? І стимулює, мотивує повторювати ці дії в подальшому, щоб таки відчувати ту радість і щастя. А при важких емоціях смутку, страху, гніву ще й дає сили для проживання цих емоцій, а також при гарно розвиненому критичному мисленні допомагає виходити з цих станів, не зависаючи. І зараз розберемося ширше з функціоналом дофаміну, бо нейробіологічно стимулюється цей нейромедіатор різними шляхами в нашому головному мозку. Перший шлях, зараз закидаю термінами, мезолімбічний, тобто це класичний наш центр винагороди, задоволення та емоційного підкріплення. Саме коли стимулюється випрацювка дофаміну на цьому шляху в цьому центрі, то ми відчуваємо радість від своїх досягнень, від кохання, від їжі, творчості і т.д. і т.п. Мезокортикальний шлях, коли стимулюється виплеск нейромедіатору саме в цій зоні, вона пов'язана непосредственно з префронтальною корою, і це означає, що дофамін дозволяє нам підвищувати мотивацію, гарно планувати і врегульовувати ефективно свої емоції. Якщо тут бракує дофаміну, то ми втрачаємо здатність до концентрації, у нас різко падає настрій і навіть виникають депресивні епізоди, депресивні стани. Наступний центр – нігростріальний шлях, тобто цей шлях, ця зона в мозку відповідає за рух і звички. Тобто вироботка дофаміну в цій частині мозку дозволяє впливати на емоції через формування повторювальних моделей поведінки. Коли ми щось робимо регулярно, цей шлях підготовлює нас дофаміном. Причому регулярно ми можемо робити як позитивні для нас речі, так і негативні. І ще один шлях, дуже важка його назва, тому просто скажу, цей шлях йде до гіпофіза, тобто тут вироботка нейромедіатора дофаміна відповідає більше з гормональною регуляцією, але теж впливає на загальний баланс емоцій і стресові реакції.